Вітаю, це перезапис прямого ефіру, бо там мені не подобалось качество, я от вирішила вам перезаписати. Отже, презентація продукту Kerar Plex. Kerar Plex – це новинка холодного відновлення, це авторське рішення, авторська розробка, розроблялась дуже довго, також дуже довго до нас в Україну їхала, але це неймовірний продукт по відновленню для блонду. Не тільки для блонду, але його ціль – це блондинка, відновити будь-яку блондинку. Я вам ставлю відео, посмотрите, про яку я блондинку говорю. Блондинки, часто фарбоване волосся, волосся після кератину, яке там відвалюється. Це все продукт на відновлення волосся. У нього дуже крутий состав. Більш одинадцяти амінокислот, це багато для продукту. Отже, перший крок у нас, да, очищення. Шампунь спеціально для блонду. Тобто м'який шампунь, який після нього дуже легко роз'єдняти волосся. Другий крок у нас для зміцнення та відновлення дисульфідної зв'язі. Це гель для дисульфідної зв'язі та кортексу. В ньому входить колаген, кератин, еластин, амінокислоти, такі як гліцин, аланін, валін, ізоцилін, фенілаланін і так далі. Ламінарії, морський мох, екстракт. Це все входить до другої. Ви очистили, з, очистили, на, на, віджали, на вологе волосся наносите на десять-п'ятнадцять хвилин цей засіб. А, можна утюжком, можна під шапочку, інфракрасний утюжок. А, змили та наносите третій крок. Третій крок – це зволоження та об'єм, відновлення кортексу у нас іде. І тут також присутні амінокислоти, жирні кислоти, олія макадамії, оливки, кунжут, амінокислоти аргінін, аланін, валін і так далі. Також на нашому сайті є кожний продукт розписаний по хімічному складу. Також ми витримаємо двадцять, перепрошую, п'ятнадцять-десять хвилин, змиваємо і наносимо четвертий крок. Четвертий крок – це відновлення та ламінація кутикули. Має такі волосся пряме, як після кератину. Тобто тут візуал видно відразу. Ваша блондинка та той, хто жінки пошкоджене волосся, вона цей візуал та відчує відразу. Не потім, коли, колись, коли вона там зробить п'яту процедуру, ні, продукт працює відразу. Я також вам добавлю відео, де ви побачите цей результат. Отже, все дуже просто. Покроково нанесли, змили, витримали, нанесли, змили, витримали.
Якщо ви додаєте таку процедуру в ваш прайс, напишете Kerar Plex відновлення для блонду, у вас кожна блондинка спросить, що це таке, і я хочу собі таке. І повірте, це е, працює. Також це можна техніку використ-, цей продукт використовувати з техніки з кератином. Ви витримуєте другий шаг, змиваєте і далі працюєте по протоколу кератину. Це вам як підложка. Тобто цей продукт у нас працює як холодне відновлення, а якщо у вас є кератин, ви хочете зробити кератин та себе підстрахувати, ви використовуєте другий шаг для зміцнення дисульфідної зв'язку. І ще раз хочу наголосити на цей продукт. Неймовірний складник, неймовірне рішення. Відразу ваша блонда, вона буде сіяти відразу, вона буде от восхищатися, пишатися своїми волоссями та торкатися їх постійно. Те, що от, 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 от зараз відламається, можна ще буде спасти з цим продуктом. Продукт дуже комфортний в роботі, бистрий, бистре рішення для блондинки. Я вам бажаю його придбати та балувати своїх блондинок. Це неймовірно якісний продукт для дуже пошкодженого волосся. Просте рішення за невеликі гроші. У нього собівартість дуже маленька. Запрошуйте прайс і ем, там всі у нас ціни. Також на сайті є опис кожного складника. Дякую вам за внимание, да, та вам желаю покупати якісну продукцію, таку як kerarganic. Дякую.